Тема моєї невеличкої розповіді – тіньова сторона особистості. В кожній людини є тіньова сторона. Це та неідеальна частина, яку ми частіше не приймаємо собі і стараємося приховати від усіх. Опис темної сторони людської природи появився завдяки працям Карла Юнга. Юнг писав, що тіньова частина або тінь – це несвідоме бажання, несумісні з соціальними стандартами. Все те, що нам не подобається в інших, присутнє у нас, тільки не прийняте, подавлене і приховане нами. Разом з цим у тіні є також світла сторона, ті якості, сильні сторони, які ми захоплюємося, які ми бачимо у інших, властиві й нам. Головне їх розвивати. Річ у тому, коли ми відмовляємося бачити в собі не найкращу частину, вона починає нами керувати. І навпаки, все, на що потрапляє світло нашого прийняття, стає легше, краще і поступово краща частина стає ще сильнішою. Відкриття тіні відбувається тоді, коли людина має багато внутрішнього дискомфорту. Щось відбувається, але вона не може зрозуміти, чому в неї ніколи немає настрою, чому трапляються різкі емоційні спалахи, звідки почалося почуття образи та обурення. Вона пригнічує свої бажання, але навіть не помічає цього, бо треба тримати обличчя. Уявіть маленьку дитину, якій одного разу батьки сказали: «Ти ж не повинен плакати, ти ж хлопчик, або ти ж дівчинка, ти маєш бути дуже скромним». Батьки, намагаючись убезпечити дитину, підлаштовують її під той соціум, де вона живе. Це важливо і потрібно, щоб сформувати ту особу, яку Юнг називав персоною. Саме вона допомагає встановлювати контакт, підлаштовуватись під різний контекст, бути частиною великого цілого. Без цього ж людина б не вижила.
Таким чином, все заборонене та заблоковане відкладається у тіньову частину нашої особистості. Воно там знаходиться доти, доки якась стресова ситуація не виверне нас назовні. Але іноді вибух може статися і від того, що наш тіньовий резервуар перевантажений. Тінь як джерело сили. Це джерело прихованої енергії та потенціалу. Наша тіньова сторона – це не ворог. Це здобутий союзник, який нагадує нам, що ми багатогранні. Приймаючи її, ми перестаємо витрачати енергію на боротьбу із собою і спрямовуємо цю енергію на створення цілісного та автентичного життя. Це нове поняття психології «автентична людина» – це та людина, яка не намагається відповідати фіксуванням інших, а живе в гармонії зі своїми цінностями та принципами.